Апрель. Я не хочу апрель, мені потрібен квітень. Я не люблю сіре, лише пускові квіти, і марту здесь не бить. а березню і травню. і Україні жить і її людям славне. І ще я не люблю, а лише борщ і сало, і пісень не паю, я лише пісні співаю. Я мовою. І твій родной язик для мене сичить я. Я не забуду вік, як ви нас вчили в раду, як кулями сікли і пам'ять розбивали, щоб в нові впали ми і вам рабами стали. Я, слово, лише одне скажу на вбитчій мові. Війни вам не прощу ні за що і ніколи. Шла, там вишня розквітала, а в русських болотах победа подихала, де мову соловій витьохкує й колише, не зацвітета прі, розквітне лише квіти.